Добрий день! Тема нашого заняття літери, слова та читання другого уроку підручник Скульте. Розглянемо літери, які надані в цьому уроці. D, E, H, N, P. Слова другого уроку, які ми повинні записати у словник, прописати та вивчити. Розглянемо їх. A cap – картуз. A hat – капелюх. Нагадую вам, ми це пройшли в першому уроці. Літера A у закритому складі читається як глибока Е. Cap, hat. Далі. A pen – ручка. A hen – курка. Також склад у нас закритий, він закінчується на приголосну. І літера І в такому складі читається як Е, але Е м'яка. Різниця cap і pen. І там, і там звук Е, але один глибокий такий Е, cap і м'який pen. A pen, a hen. І сполучник наданий в цьому уроці and. І та. Далі читаємо текст. A pen and a hen. A cat and a rat. A hat and a cap. A rat and a bat. І пам'ятаємо, перед іменниками у однині завжди стоїть артикль «е». A pen, a hen, a cat, a rat і так далі. Після слів у цьому уроці є завдання, слова надані з перекладом. Ми їх також читаємо. Перший номер. A hen, a hat, a pen. A bat, a cap, a cat. A rat and a cat. A bat and a hat. І на наступній сторінці далі це ж завдання продовжується. A hen, a bat, a cat and a rat. A cap, a pen. A bat and a cat.
У цьому завданні є переклад, тому вам легко буде вчити. І знов-таки нагадую, іменник у однині має артикль «е». Ті іменники, які можна рахувати. Тому це однина, один предмет, одна тварина. І стоїть перед ними в однині артикль «е». Дякую, до побачення.